У кожній маленькій справі живе велика сила. Колектив Кременчуцького закладу дошкільної освіти номер 70 виявив цю силу, присвятивши увесь вільний від роботи час підтримці ЗСУ. Окрім своїх безпосередніх обов'язків виховання онлайн, освітяни охоче беруться за плетіння маскувальних сіток, випічку пряників. Також жінки допомагають підприємству, що займається пошиттям адаптивного одягу для військових.
Дуже багато часу займає саме у тих, хто шиє цей одяг, виготовлення липучок, які є сенсом цього одягу. Липучки треба вирізати дуже обережно, дуже акуратно, придати їм округлу форму, зробити їх дуже маленькими, тому це займає дуже багато часу і дуже така кропітка робота. Наші помічниці виявили таку ініціативу, і вони займаються цим.
Спортивна зала дитячого садку перетворилась на майстерню з виготовлення маскувальних сіток. Колектив закладу дошкільної освіти номер 70 самостійно знаходить матеріали та плете сітки на замовлення військових.
У наших співробітників є брати, є рідні і дають нам заказ, наприклад, потрібно було 6 сіток і 8, і ми старалися швидко-швидко, тому що ми розуміли, що це безпека наших захисників. І якось наша праця, немов така, не дуже тяжка, але я думаю, що ми наближаємо перемогу, ми стараємося, щоб наші захисники були більш захищені.
Смачні, запашні та патріотично прикрашені пряники – це родзинка з-поміж усієї допомоги ЗСУ, до якої долучаються освітяни. Вони регулярно випікають святкові солодкі коржики і до Дня Святого Миколая та новорічних свят, і до Дня усіх закоханих, який вже незабаром. Жінки докладають усіх зусиль, аби наші військові отримали свої солодкі валентинки.
Кожен громадянин України повинен допомагати нашим Збройним силам України. І ми своєю командою також вирішили передати нашим захисникам та нашим захисницям своє тепло, свою доброту і вирішили приготувати ось такі солодощі та смаколики. Ми на постійній основі передаємо такі смаколики через волонтерів на ЗСУ, щоб трошки зігріти їхні серця.
Усі ініціативи йдуть від колективу, каже директорка закладу Надія Сороколат.
Колектив нашого Кременчуцького садочка, звичайно, що не стоїть в стороні, і наші освітянські, виховательські серця, вони не можуть бути байдужими до тієї ситуації, в якій ми опинились, в якій опинилась наша країна. У нас немає можливості задонатити велику там кількість грошей, купити щось вартісне. Але ось такі маленькі справи, вони будуть тими краплями, які наповнять ото море народної любові, підтримки, яке повинно бути. Ми повинні разом йти до перемоги, разом її будувати.
І цьому ми навчали наших дітей. Ці принципи ми сповідуємо.
Колектив дитсадка з нетерпінням чекає на повернення малят у стіни закладу. А поки працівники садочка демонструють неймовірну відданість волонтерській справі, роблячи свій внесок у перемогу. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.